Життя – це завжди рух вперед та розвиток, навіть коли умови для цього, м'яко кажучи, несприятливі. 2022-й для Визирської громади мав стати ще одним роком розбудови та покращення умов для проживання всіх її жителів. Проте війна, яка розпочалася 24 лютого, внесла свої жорсткі корективи. Минув рік, який, до речі, завершився з певними непоганими результатами. Подивимось на прикладі Першотравневого старостинського округу, ділиться його очільник Василь Хміленко.
Було виділені депутатським корпусом, командою розвитку, адміністрацією нашою, керівництвом громади, було виділені кошти для того, щоб село могло розвиватися. Планувалося закінчення будинку культури зробити, амбулаторію, планувалося асфальтування доріг. І, відповідно, всі були налаштовані на це, і ми знали, що це буде зроблено. І парк на Дунаєва повинні були закінчити, доріжки тротуарні хотіли зробити. Але, на жаль, прийшла війна, і всі ці плани, які у нас були, ми вимушені були повністю поміняти, тому що дійсно не можна було це все робити. Багато хлопців, які були будівельники, які працювали в будівельних бригадах, вони пішли захищати державу нашу. І, відповідно, фінансування все було призупинене.
Відразу увага керівництва громади зосередилася на забезпеченні найнеобхіднішого. Через періодичну відсутність електрики страждала автоматика систем водопостачання. Всі сили були спрямовані на відновлення якісного мобільного зв'язку. Для цього використовували електрогенератори. Все це було зроблено. Жителі громади згуртувалися задля надання допомоги нашим Збройним силам.
Все село допомагало армії. Всі приносили, хто приносив кошти, хто приносив продукт харчування. І ми відправляли нашим захисникам, тому що перший час це було дуже необхідно. І теплі речі, і ковдри, і матраци. Ми все давали, все максимально те, що могли, люди давали від себе. Практично було дивитись дуже важко, тому що люди похилого віку, які там за 70 і за 80 років, приносили баночки з варенням, і з якимись закрутками, і кожен ніс все, що міг.
Керівництво громади турбується про ті категорії місцевих жителів, котрі потребують постійної уваги – інвалідів першої та другої груп, одиноких людей похилого віку, родин військовослужбовців, а також внутрішньо переміщених осіб. Останні системно отримують грошову допомогу та продуктові набори. За словами старости Василя Хміленка, у найближчих планах, як потеплішає, приведення до ладу дитячих майданчиків. Тут планують пофарбувати їх, прибрати в публічних місцях, а також допомогти мешканцям Першотравневого старостинського округу вивезти та утилізувати обрізані під час весняних робіт на присадибних ділянках гілки дерев та кущів. У 2022 році багато працював відділ з надання адмінпослуг Визирської сільради при Першотравневому старостаті. Через війну тут додались нові сервіси, ділиться адміністратор відділу Анна Чайковська.
Люди можуть звернутися до нас для оформлення статусу внутрішньо переміщеної особи А також для оформлення допомоги на проживання щомісячної. Для цього необхідно звернутися до адміністратора, подати певний пакет документів, такий як паспорт, код, якщо є неповнолітні діти, свідоцтво про народження дитини. І тут ми оформляємо довідку, і от людина отримує довідку про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи. Також в цей самий день можна подати заяву на оформлення допомоги щомісячної. Дорослим вона у вигляді в розмірі 2 тисяч гривень щомісячно, а для дітей неповнолітніх 3 тисячі гривень, а також люди, що мають інвалідність, отримують 3 тисячі гривень допомоги.
Першотравневий старостинський округ став домівкою для багатьох внутрішньо переміщених осіб, розповідає спеціаліст першої категорії з військового обліку Визирської сільради Юлія Годзь.
За минулий рік нами було прийнято приблизно 172 заяви, але ця статистика змінилася на сьогоднішній день у зв'язку з звільненням наших територій. Люди, багато хто повернувся додому, і на сьогоднішній день у нас поки що 51 доросла особа внутрішньо переміщених і 22 дитини.
Як розповіла Юлія Годзь, перші потерпілі від війни приїхали сюди з Гостомеля, Ірпіня та Бучі. Трохи пізніше стали приїжджати з Миколаївської та Херсонської областей. Кажучи про підсумки 2022 року, слід висвітлити і діяльність відділу культури, туризму та культурної спадщини. Адже саме працівники цього сектору у всіх будинках культури та сільських клубах Визирської громади активно підтримали українську армію, організувавши місцевий волонтерський рух. Як згадує керівниця відділу культури, туризму та культурної спадщини Катерина Кушнір, котра почала працювати на цій посаді у 2020 році, тоді, коли лютував коронавірус і потрібно було налагоджувати роботу закладів культури у новому форматі, той виклик виявився, як то кажуть, квіточками у порівнянні з тим, з чим зіткнулася Україна у лютому минулого року. Проте люди згуртувалися навколо високої мети та вистояли, кожен на своєму місці.
Вся наша культурна родина зрозуміла, що чим ми можемо допомогти нашим захисникам? Це тим, що ми можемо робити найкраще. А найкраще ми можемо співати, танцювати, і навіть не дивлячись на те, що у нас війна, українська нація завжди була співуча. Вона співала, коли їй було погано, вона співала, коли їй було страшно. Найкращим тому прикладом, я дуже, до речі, раджу до перегляду фільм «Щедрик». Ми почали з живих заходів на підтримку Збройних сил України тим, що ми можемо робити найкраще. Ми розуміли, що певні якісь технічні можливості завадять нашим вокалістам вийти на двір, але в нас є оркестри, в нас є духовики. Першотравневий будинок культури, не дивлячись на те, що в них ремонт, який не завершився через початок повномасштабного вторгнення, то вони все одно працювали і працюють, намагаючись робити свою роботу, коли дозволяла погода влітку, Проходили ці заходи, до нас приїжджав оркестр 28-ї бригади.
За словами Катерини Кушнір, вже стало доброю традицією, коли колективи закладів культури, як то кажуть, гастролюють селами Визирської громади, даючи концерти на сценах сусідніх населених пунктів.
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.